Презентацією проекту «Чернігівський річковий трамвай» зацікавилися екскурсоводи Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній» та обласного історичного музею, представники туристичних фірм.
Это давно надо было сделать, мы в этом году хотим это внедрить, потому мы взяли экскурсоводов, э, которые посмотрят э, этот маршрут и потом сделают свое заключение, как сделать правильно тур.
Для розвитку туризму на Чернігівщині є все необхідне – і чудова природа, і цікава історична спадщина. Єдине, чого бракує, без чого неможливий рух навіть звичайним плотом водою – реклама.
Удивляются нашей природой. Супер природа. Природа неимоверно красивая, и дополняется все это плотами.
Ще один ексклюзив від Чернігова – плоти унікальної конструкції, яких нема більше ніде у світі.
Мы с две тысячи седьмого года более двухсот э, таких хороших сплавов многодневных. А с прошлого года начали делать э, э, такие, как э, пикники, э, прогулки. Сделали э, пятьдесят один, э, решили эту, э, этот вид э, от прогулок усилить экскурсиями, их будет больше.
Розповісти світу та зацікавити туристів можливостями відпочинку в еко та етнотурах, популяризувати в тому числі й водний туризм. Річковий трамвайчик дасть можливість побачити найкрасивіші краєвиди Чернігова і зробити оригінальні фотознімки історичних пам'ятників з досить незвичайних ракурсів.